Всім привіт! Сьогодні хочу знову показати вам посилочку. Ви бачите, є ще одне замовлення, яке я замовляла, але я замовляла зовсім інакшу орхідейку. По заказу цю орхідейку, яку я хотіла собі замовити, їх не привезли. І гроші, які я оплатила, на ті гроші я взяла собі іншу орхідейку. І хочу сьогодні показати, яку я взяла собі орхідейку. Я відкрию зараз коробочку. Питаються дівчата, де я замовляю свої орхідеї, у кого я беру. Це не є секретом, де я купляю. Я замовляю у Оксани Винник у інтернет-магазині «Квітковий рай». Дуже хороша хазяйка цього інтернет-магазину. Дуже вона відповідальна і більшість своїх рослин я замовляю, отаких підлітків я замовляю у неї, тому що вона є досить відповідальна і кущі завжди вона привозить, ну, просто безподобні кущі привозить, і мені дуже подобається її замовлення, у неї робити замовлення. От, показую вам орхідейку. От, так упаковують. Завжди і упакування дуже гарне. Так, відставляю це в сторону. От такий кущик. Diamond. Орхідейка Diamond. Я вставлю вам фотографію, щоб ви бачили. Це є орхідейка метелик. Такий кущик, розмір 2,5.
Бачу, корінчики трошки тутка вже не такі, бачите, просушені, бо того разу я отримала орхідейки свої, то корінчики більше були просушені. Ці трошки вже так як відпоєні. Така хороша рослинка, така милотушка. От така красотулька прийшла. І також хочу вам показати ті орхідейки, що того разу я замовляла. Я знімала відео і вам покажу. Це у мене є криштальний водопад, кришталевий водопад, якщо не помиляюсь, так, Crystal Water. І листочки того разу у неї були такі, як вушка падали. Цього разу я вам покажу вже, як вона гарно відстановила корінчики. Вже така у неї гарна коренева, вона гарно напилася. Уже їй підпорочок не треба. Отак вона гарно відстановилася. І також дивлюся я по цій орхідейці, що ця орхідейка почала, так як от у неї був ріст корінчиків, а ті, які були закуклені, дивлюся, що почала вона так якби торкатися у ріст. Так що я дуже у скорому часі цю орхідейку пересаджу отакими. Вона має гарні корінчики і її можна пересадити. Я заберу її з моху і посажу її в кору. Така милота. Також ця є орхідейка і є ще одна. Ця також орхідейка. Листочків таких опущених вона не мала. У неї листки були гарні. І також дивлюся, що ця орхідейка почала, так як уже свої кінчики почала випускати отакі дуже такі світло-світло-салатові кінцівки. Значить, орхідейка починає йти в ріст. Теж це є метелик Rainbow. І я От, бачите, які корінчики, також зараз прокручу. Оцей корінчик уже так гарно напився. Цей напився. Ці корінчики, вони були такі сухі-сухі, а так вони вже напилися і вони вже стали, набрали собі гарно вологи. Мох вологий, припідняла трошечки я пальчиком уверх, щоб більше потрапляло туди повітря до цієї орхідейки. І також забрала уже трошки від шийки мох. Я стараюся забрати мох від шийки, тому що мох капілярно дуже швидко піднімає вологу догори, і щоб мені шийка не зогнила, і я стараюся від шийки забрати от мох. Але я ще трошечки і також пересаджу, вона почне розкуклювати свої корінчики. І щоб я не переживала, що мох може мені нашкодити, я її обов'язково також пересаджу. Того разу мені у посилочці прийшов отакий подаруночок – стимовіт. І я, правда, орхідейки не поливала цим стимовітом, а сьогодні хочу відкрити. І у мене вже на полицях є, що попросихали орхідейки, і цим стимовітом, щоб не стояв, я пролию орхідейки, які просохли. Це я маю тут уже, я собі вже приготувала літру води. Беру оцей стимовіт. І розведу зараз у літрі води, так як написано. Колись купляла такі підживи спеціально, щоб по одній каплі капало кожного дня. То так, що зігнивали мені коріння після тої підживи, спалювали корінчики мені. Отакий легенький розчин получився. І цим розчином я зараз візьму оцю вазочку і також пролию цю орхідейку. Гарна красуня, листочки гарні, подобається мені форма отаких листків, круглі. Люблю такі листя. І зараз я її пролию.
Я одну грушечку налию тільки сюди у стаканчик, і мох по чуть-чуть собі буде підтягувати вологу. І поки що ця орхідейка буде стояти мені так. Ці орхідейки я поливати не буду, бо вони мокрі. Я їх полила, вони вже политі, мох їх политий. Води набрав скільки треба, і ці орхідеї я поливати не буду. Також дивлюся по листках. Не люблю я такі грязні листки. І вони постояли у мене трошечки. І я вчора вечором так подивилася і думаю собі, що орхідейки оброблені, варто було би вони постояли без протирання і промивання. Поки що я залишу ці орхідеї так, як є. Буду бачити, як будуть орхідейки відновлюватися, відстановлюватися будуть, як будуть набирати листями вологу. І потім я їх протру, бо сам листочок дуже такий цупкенький, цей листочок, бачу, росте. Ну, буду надіятися, що все буде гаразд з цими рослинками. От, дивіться, як мох швидко убирає вологу. Я налила трошки і вже от до цих пір вже мох став зовсім інакший. Він став більше коричневого кольору. Сюди він світлий, а сюди він ще коричневий такий. Вже мокрий, коричневенький. Ще можу дати також ще одну грушечку. Все. І на цьому ця орхідейка буде отримувати отакий полив, але буду поливати її у нижній, отак знизу буду її замочувати. Зверху не буду її поливати, а буду проливати знизу. І отакий полив буде вона від мене отримувати. Треба буде поставити ще їм камінчиків всім, бо також ще і ця орхідейка стоїть без камінчиків.
Ще я її не поклала. І ця орхідейка також стоїть ще поки що без камінчиків, але вже гарно відстановила тургор, це мене вже тішить, що вже вона отримала те, що хотіла. Це основне, це полив. І отакі красуні у мене прийшли від Оксани. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім вам дякую, хто підписується на мій канал. Щиро і щиро вам дякую. Хочу вам побажати всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну родину. Всіх вам земних благ, душевного спокою і до перемоги. Будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!